така трошечки дурнувата шапочка. І це не тому, що новорічний настрій, а це тому, що волосся, воно вирішує жити своїм життям. І от якщо воно не вкладається, то дякувати Новому року, що можна нарядити на себе шапку і виглядати більш-менш прикольно. Всім привіт-привіт-привіт! Наближається новий рік. Для когось це період, коли підводять підсумки, малюють карти бажань. А моє бажання одне – це щоб хоча б ненадовго у вас було відчуття от того самого свята. Нехай це буде 20, 30, 40 хвилин, як епізод в серіалі, але все рівно буде відчуття ось цього справжнього дива, справжньої різдвяної казки. Тож сьогодні розглянемо кращі новорічні серії, які є невід'ємною частиною багатьох популярних серіалів. І цей топ складений в першу чергу за рейтингом IMDb. Тож почнемо розглядати кращі епізоди в порядку зростання до най-най-найкращої серії з усіх серіалів. Почнемо ми з серіалу «Друзі», з найпопулярнішого серіалу, мабуть, у світі, не тільки в Америці, найвизнанішого, найкультовішого, і не дарма в ньому є будь-яке свято. Це і День Валентина, це і День подяки, і в тому числі, звісно, Різдво. Орієнтовно, якщо ви десь будете дивитись там кожен сезон і натиснете на 10, 11 або 13 серію, десь от в цьому проміжку, то обов'язково ви натрапите на різдвяний сезон, тому що серіал транслювався по телебаченню і планувалось так, що от до Різдва вийде якась новенька святкова серія.
Hey.
Hey.
Hey. Wow. Monica's letting other people help decorate her tree. Did someone get her drunk again, or?
Having a perfectly decorated tree is not what Christmas is about. It's about being with the people that you love.
That is nice. And we're done. Ta-da!
I don't know what it is. It just doesn't quite feel like Christmas to me.
Oh, yeah.
See, now it feels like Christmas.
Я думаю, що ви пам'ятаєте цю божевільну серію, коли від сорому за головних персонажів вам хочеться просто провалитись крізь землю. І ось чому. Рейчел та Фібі підбивають Чендлера шукати разом з ними подарунки, які їм приготувала Моніка. Джой намагається, знову ж таки, якось підштовхнути свою кар'єру, і для цього він допомагає своїй колезі по роботі залучати увагу камер, так сказати. І як же ж без того, щоб намагатись її поцілувати. От, і для цього він там йде на різні хитрощі. А ось основна родзинка, за яку соромно, яку ви, якщо бачили колись, то це дуже важко розбачити, це рутинний танець Моніки та Роса.
Це якраз і є основна сюжетна лінія, де вони танцюють свій танець з дитинства, який вони мріяли показати <laughs> в одній з танцювальних програм. І ось завдяки Джої їх туди запрошують, і це жахливо. Це дійсно жахливо, але <laughs> цей танець тим і цікавий, тим і культовий, що дуже багато пар його наслідують, деякі люди його використовували на весіллі. Тому що це досить таки смішно. Це потішно і найпотішніше ще й те, що вони не розуміють, наскільки це смішно. Несподіванкою для мене в рейтингу IMDb став серіал «Реванш», тому що мені здавалося, що це таке щось нішеве, мало хто знає про цей серіал. У нас, наскільки я пам'ятаю, може, я просто мало дивилась телебачення, у нас його не транслювали, але він досить крутий. Він мені дуже-дуже-дуже подобався в той момент, коли я його дивилась. Там дуже цікавий сюжет, там дуже цікаві актори, дуже такі цікаві твісти, за якими спостерігати просто одне задоволення і аж іноді подих <laughs> перехоплює від того, що відбувається на екрані. І ось в серії «Спадщина», це 20-та серія першого сезону, якраз і розкривається суть серіалу. А суть заключається в тому, що там є головна героїня, яка намагається помститись за свого батька. Більше не скажу, щоб вам було цікавіше дивитись. От, і вона вигадує такий хитромудрий план. Ця серія трошки більше розкриває мотиви Емілі та як вона прийшла до того, що вона знайомиться з персонажами і основними майбутніми, і тими, кому вона хоче помститись, та також показує ключові відносини з ними. Тож, ось ця серія, я не можу сказати, що вона найкраща з усього серіалу, там є і краще. Але якщо ми беремо самі різдвяні, то вона наповнена такими глибокими сенсами, <laughs> як паралельно йде Різдво, а у одній дівчинки в голові взагалі відбувається свій світ, де вона розроблює план помсти. Серіал «Офіс», і, мені здається, взагалі, якщо існують якісь добірки крутих серіалів, то вони не можуть існувати без цього серіалу. І сьомий сезон, а саме 11-12 епізод, називаються «Елегантне Різдво». І, на мій погляд, якщо ви хочете саме проникнутися з цим духом Різдва, і навіть якщо ви не дивились цей серіал, то, в принципі, можна почати знайомство саме з цієї серії. З усієї добірки, мені здається, це мій суб'єктивний погляд, що це найяскравіша, найцікавіша серія саме з цієї добірки. І <laughs> Можливо, тому що зараз теж є ось таке, що сумуєш за офісом, так як працюєш віддалено, і не вистачає ось цих підколок, ось цього насиченого офісного життя, коли один одного підколює, коли там це вже майже як сімейні стосунки, коли всі все один про одного знають, і як проводять разом корпоративи. Тож я вам максимально раджу його до перегляду, навіть якщо ви ніколи не бачили жодної серії «Офісу», але там, я думаю, ви впізнаєте і своїх колег, і те, як дехто позує на фото, як змушують зробити класну корпоративну фотку. В чому заключається сюжет цієї серії? Зазвичай в офісах, в компаніях все кружляє довкола корпоратів, довкола корпоративів. Тож цей серіал не виключення, і тут якраз показується офісне життя, як всі планують різдвяну вечірку, але все ж йде шкереберть, тому що повертається колишня нашого головного героя Майкла Скотта, і заради неї переплановують вечірку і проводять її знову, але Голлі повертається з такою гучною заявою, що а я тепер не одна, в мене стосунки на відстані. І замість того, щоб радо обійнятись і цілуватись, у наших героїв назріває конфлікт. Окремо заслуговує уваги сюжетна гілка Джима та Двайта. Мені здається, що це просто родзинка цієї серії, і я думаю, що у вас теж є такі дивні колеги, не ті, у яких є перуки, щоб бути схожими на вас. Це вже аж занадто дивно. Але ті, хто трошки не розуміють гумору і не можуть включитись в святковий настрій, тому що для них трошечки пустощі – це занадто. Вони не знають межі в цих розіграшах та пустощах. Дуже раджу переглянути цю серію, навіть якщо ви ніколи не будете дивитись весь серіал, тому що ви явно впізнаєте і своїх колег, і, можливо, <laughs> свого керівника. Можливо, просто ви відчуєте ось цей дух Різдва, який у нас забрали.
You never know when you're going to need to bear a passing resemblance to someone. I just want it to stop.
Для мене серіал «Всі ненавидять Кріса» – це дещо таке особливе, тому що я обожнюю Кріса Рока. Я дивилася його стендапи, це, мабуть, перші стендапи, які я почала дивитись. Взагалі, ну, знову ж таки, забуваємо ту історію з Віллом Смітом, до раннього Кріса Рока повертаємось. В нього досить такі завжди гострі жарти. І цей серіал не виключення. Як мені здається, що не всі знайомі з цим серіалом, а шкода, тому що там досить таки гострий, цікавий гумор. От якщо ви любите такі сімейні серіали, де переважно в центрі стоїть дитина і розповідає про свої відносини з сім'єю, то якраз це воно. І він так частково автобіографічний і, можливо, заради одного Кріса Рока, який тільки озвучує цей серіал, Не варто дивитись, але тут є одне але – це Террі Крюс. <laughs> І от мені здається, що в першу чергу я почала дивитись цей серіал заради Террі Крюса,
I'm going to jail.
What you gonna do?
You find out what I'm gonna do. You think I'm playing? You in the shower. I'm gonna be there. Ah! You think I'm playing?
але там команда досить таки крута зібралася, і ще, ну, взагалі, дуже гарно відтворили їх сім'ю. Всі актори там просто на висоті. Але, як би там не було, серіал гарний, але я не розумію, як ця серія потрапила в досить таки високий рейтинг, тому що, можливо, вона близька американцям, а не нам, бо, як на мене, вона з усього серіалу нуднувата, вона не зовсім цікава, ну, як мені здається. В основі сюжету розповідається про те, як наш малий Кріс Рок хоче піти на площу зустрічати Новий рік, щоб провести час зі своєю <laughs> улюбленою дівчинкою, назвемо її так. Але в нього нічого не виходить, от, тому що мама йому забороняє, і мама йому каже, знайди собі гарну компанію для цього. В цей момент їх батько, а саме Террі Крюс, він намагається врятувати хлопця, який хоче стрибнути. От, і він його вмовляє, що ні, цього не потрібно робити, і стає на ось цей день справжньою зіркою. Його показують по всім каналам, і в нього є шанс не встигнути на Різдво. Але в нього такий от вибір, чи <laughs> бути і далі зіркою, поки є ось ця хвилина слави, чи встигнути до своєї сім'ї. І все закінчується досить таки добре, гарно, але, як на мене, нуднувато. Але якщо ви не знайомі з цим серіалом, то краще подивіться його з самого початку і, в принципі, вам вистачить цих гарних емоцій, бо, ну, ця серія, якщо ви тільки її подивитеся, я думаю, що вона трошки зіпсує враження взагалі про те, наскільки цей серіал якісний і цікавий. Як я зустрів вашу маму? Ну, куди ж без цього серіалу? Я не можу сказати, що це мій улюблений серіал, тому що це відчуття декорацій, воно на мене постійно давить, воно на мене постійно душить. І мені здається, що бідні діти, які слухають так довго, скільки там, 8-9 сезонів, вони сидять і слухають історію гульок <laughs> свого батька. Ну, типу, ок, непогана задумка, але сюжети самих серій досить таки цікаві, але загальна концепція, ну, складнувата, бідні, бідні діти. Але якщо ми беремо саме цю серію, то вона проходить в лімузині, вона, власне, так і називається «Лімузин». І головні герої намагаються відвідати як можна більше вечірок, і в них майже це виходить, в них трапляється купа перипетій. Але, знову ж таки, Не дивлячись на те, що серіал гарний, так, якось це відчуття декорацій, тобто, що їх запихнули в лімузин і вони просто сидять в лімузині, ну, нема ось цих вогників, нема ось цієї яскравості. Є тільки єдине, як завжди, що всі мають поцілуватись в Новий рік. І все. Ну, типу, ось це і все. І те, що вони бігають і намагаються багато чого встигнути до опівночі. Ну, і все. Тому, якби, знову ж таки, серіал <laughs> непоганий, серіал гарний, але сказати, що це найкраща серія, я б так не сказала. Проте, є там один момент, коли вони на лімузині підбирають Мобі. Ось це, я вважаю, це просто родзинка всієї серії. Ось це те, заради чого варто її переглянути. Теорію великого вибуху іноді порівнюють з серіалом «Друзі». І не дарма, там є закадровий сміх, там теж знімалось все в присутності гостей. Ну, багато чого є схожого, і не секрет, що автори надихались друзями. Тож і в побудові самих сезонів Теорія великого вибуху не виключення, тому що тут також є різні свята. Тут обов'язково присутні і Різдво, і День Валентина. І я абсолютно згодна з тим, що в четвертому сезоні 11-та серія, вона просто неймовірна. Мені здається, що я навіть забула, як це проводити час з головними героями, тому що коли я переглядала знову цю серію, ну це просто дещо. Знову ж таки, там деякі моменти такі, що змусили мене навіть сміятись вголос та не стримувати свої емоції. Сюжет цієї серії зосереджений на тому, що у Пенні з'являється хлопець, і він такий, як би так сказати, він не обтяжений розумовими здібностями, тож його постійно булять хлопці, вони знайшли найслабшого серед себе і знущаються над ним. І оце якраз приклад булінгу навіть у дорослому віці. Але, на щастя, цього хлопця, що він навіть цього не розуміє. І інша гілка – це про те, що наші красені, наші хлопаки вирішили прийняти участь у костюмованій вечірці. І їх головна мета – це отримати приз. А що ви думали, просто так вони нарядяться і будуть по вулицям ходити? Ні. Тому вони обрали костюми Ліги справедливості, і їм якраз не вистачало двоє людей – це Пенні та її бойфренд. Тож, по-перше, варто переглянути цю серію, тому що, якщо ви давно не дивились, ви, мабуть, забули, який Шелдон просто милий, неймовірно харизматичний симпатичний аб'юзер, як він булить просто всіх через те, що він вважає себе над людиною. А по-друге, це через те, що, ну, коли ви ще подивитесь на цих хлопчиків в костюмах Аквамена, Зеленого ліхтаря і так далі. Тож наполегливо раджу переглянути цю серію та згадати найкращі моменти саме цього серіалу. Містер Бін і його 10-та серія. Так, це серіал «Містер Бін», це серіал, не дивлячись на те, що серії там виходили 2 серії на рік, здається. Але, тим не менш, <laughs> я пам'ятаю ще часи, коли показували «Містер Бін» по телевізору, не всі серії. І це було таке щось дивне, тому що там ось той славнозвісний британський гумор, який дуже, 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 дуже дивний, тому що, ну, по суті, це абсурд. І хоча це не зовсім така різдвяна традиційна серія, тому що тут якраз серія починається з того, що містер Бін проспав Новий рік, і далі він вирішує, там, як завжди, змінити своє життя, змінити своє житло на краще. І от він <laughs> збирає матеріали по місту, він вирішує, як йому краще оздобити свою кімнату. Ой, і тут вся собака і порилась. Спочатку ти сидиш і не розумієш взагалі, що відбувається. <laughs> Від того, які страви подає містер Бін своїм гостям, до того, як він їздить на автомобілі. Ну, але потім ти вже включаєшся в це безумство і досить таки цікаво за ним спостерігати. І остання на сьогодні серія, але точно не в наших серцях, тому що я попереджаю, тут треба такий величезний банер, величезний спойлер про те, що будьте обережні, тому що я передивлялась цю серію, щоб, знову ж таки, війти в контекст, згадати, що там, і залипла майже на весь сезон. Цей епізод не обійшовся без новорічних традицій, і тут наші друзі дають новорічні обіцянки. Наприклад, Чендлер пообіцяв, що він не буде жартувати над усіма. Джої вирішив, що він бажає навчитися грати на гітарі, і <laughs> мені здається, що якщо я вам скажу бабця, ви одразу зрозумієте, про що я. Невірно акорд показала, так? Нічого, бабця. І Рейчел обіцяє, що вона не буде пліткувати. Ось ця обіцянка мені дивна, тому що, наскільки я пам'ятаю, по всьому серіалу вона більш-менш адекватно себе поводила. Вона не була пліткаркою, всі довкола пліткували разом з нею. Ну, проте, Рос вирішує, що кожен день він буде пробувати щось новеньке.
Ой, мабуть, людина не знає, <laughs> що можна, наприклад, їсти щось новеньке, або купити собі парфюм, тому що одне з перших, що він вирішує, це шкіряні штани взимку в Нью-Йорку нарядити на себе. Ну, чому б і ні? І тут якраз і відбувається ось той самий відомий момент з шкіряними штанами, в яких Рос пішов на побачення. І ось це і весь сюжет, який закручується довкола того, як всі виконують або не виконують свої новорічні клятви і чи вони їх дотримуються.
Hey, my favorite part's coming up.
Ось такий у нас вийшов рейтинг. Мені здається, що не просто ці серії, ці серіали варті вашої уваги, неважливо якого вони року, неважливо, як давно вони були зняті, але це дійсно вже класика, яка вам хоча б на 20 хвилин, хоча б на 40 хвилин, залежить від довжини епізоду, подарує вам справжнє відчуття щастя і дозволить вам трошечки відволіктись та розслабитись. А в мене на сьогодні все, тож до нових зустрічей, приємного вам перегляду і обов'язково розповідайте, можливо, є якісь улюблені ваші епізоди, якими б ви хотіли поділитись, але чомусь вони не війшли в рейтинги IMDb, але вони не менш варті вашої уваги і нашої також. До нових зустрічей!
5, 6, 7, 8.
Trouble is all up.